Все ж таки, із обранням Зеленського ми остаточно провалилися в епоху політичного постмодернізму. Адже на п'ятому році президентства Володимир Зеленський став сином видатного вченого рішенням Кабінету міністрів. Тобто зараз ми не розглядаємо ні особисту наукову вагу Олександра Зеленського, батька Володимира Зеленського. А нагадаю, що доктором наук він став, по-моєму, вже в часи президентства Зеленського і професором. Але суть в іншому. Суть в тому, що Зеленський син викладача права, наскільки я розумію, Криворізького вишу, схоже, так і не дочитав до кінця навіть основний закон України, Конституцію, тому що він її порушує з перших днів перебування у влади. Попри те, що він клятвенно запевняв, що тільки він порушить Конституцію, він зразу складе повноваження. Ага, щас. Отже, суть цього постмодернізму в тому, що систему, яку вибудовував Зеленський і вдосконалював її протягом 4 років президентства, перебити вже нічим неможливо. Тобто запах від неї перебити нічим неможливо. Це як запах таких, знаєте, затяганих солдатських онуч. Що не робиш, як їх не переш, все одно вони смердять. Отже, система, яку гідно й довго вибудовував Зеленський, почала породжувати такі курйози, які його виставляють, ну, я б сказав, в не найкращому світлі, дипломатично кажучи. Тому що Кабінет міністрів вписав батька Зеленського в коло довічних стипендіантів Кабінету міністрів. Тобто це така доплата відомим вченим, видатним вченим від Кабінету міністрів в сумі 8 тисяч гривень. Хочу нагадати, що історія з цим преміюванням видатних вчених, а там, по-моєму, десь 120 осіб було внесено, тобто це не персонально батько Володимира Зеленського, але те, що він там є, професор сина мільйонера, який буде отримувати доплату 8 тисяч гривень на тлі дій Кабінету міністрів, які спричинили величезний скандал в педагогічному середовищі. Тут у нас День вчителя пройшов днями. Так нагадаю, Кабмін пробує зобов'язати вчителів повернути 6,5 тисяч гривень, які їм виплатили рішенням того ж Кабміну рік тому. Тепер вони ганяються за цими педагогами і вимагають повернути гроші. Але ж гроші на доплату видатним вченим є. Справді, у нас педагоги не так сито живуть, і вища школа не так сито живе, і, можливо, ця премія, ця доплата чи довічна стипендія від Кабінету міністрів, вона справді підтримає на духу багатьох представників науки і представників вищої школи, бо все-таки батько Зеленського швидше представник вищої школи, ніж чистої науки. В цьому сенсі те, що Володимир Зеленський не дочитав у своєму житті ні разу Конституцію держави, в якій він живе, і навіть перебуває на першій посаді в цій державі, є свідченням, так би мовити, педагогічної якості самого стипендіата, та Бог з ним. Просто курйоз полягає в тому, що Зеленський побудував державу, яка тепер заглядає йому в рот. Тобто оця концентрація, централізація влади, відмова від, скажімо, делегування частини відповідальності призвела до того, що не може чиновник, який хоче вислужитись перед Зеленським, хоче пролізти на вищі щаблі, не внести в список потенційних премійованих Олександра Зеленського, батька Володимира. Але це в очах західних партнерів виглядає як радянське дикунство. І, знаєте, використання цих родинних зв'язків для... Я не думаю, що, наприклад, Зеленський особисто подзвонив до Шмигаля і сказав: «Деня, ти там преміюєш видатних вчених, а ти знаєш, що мій батько видатний вчений? Дай йому 8 тисяч в місяць доплати». Нагадаю, що активи Зеленського за різними оцінками налічують десь в районі 40 мільйонів гривень.
Та ще одне питання. Знаєте, під час війни, коли багато українців залишило країну, якщо і преміювати, то преміювати тих, хто лишився в своїх університетах і щодня відвідує роботу, принаймні. Цікаво, скільки із нагороджених Кабміном чи премійованих Кабміном вчених перебувають у першій сотні цитування, наприклад, за системою Scopus. Адже цитованість вченого – це один із показників його ваги його досліджень. Я не говорю про персональну вагу, я швидше схильний, ну, скажімо, оцінювати результати наукової діяльності, а не персональну вагу її. Навіть, ви знаєте, чим важливий Scopus? Можна в радянській системі бути видатним вченим, будучи не розробником, а організатором науки. У нас таких академіків багато, які більше організатори науки, ніж дослідники. Тобто адміністратори науки. Але ж система цитування, по суті, є свідченням наукової якості роботи того чи іншого вченого. Якщо він вчений, а не педагог під примусом вченості. Зараз дні, коли роздаються чергові Нобелівські премії в медицині, фізиці, звичайно, літературі. Але я пригадую, що ми від спілки письменників, я як секретар теж в курсі, ну, голова спілки і секретаріат подавав на банку на стипендії президента, на такі для старших письменників. І з цим було страшно багато тяганини. Я щось не пригадую останнім часом, чи комусь давали ці президентські стипендії останнім часом. Ну, є такий механізм держави. Просто питання навіть не в тому, що батькові Зеленського Кабмін видав премію. Просто В час, коли є таке люте невдоволення результатами діяльності влади Зеленського, видавати з точки зору такої виживальності тої чи іншої особи ці 8 тисяч батькові мільйонера, ну воно якось не по-людськи це. Враховуючи те, що мільйони людей не можуть відбудувати свої будинки, не можуть знайти роботу, життя погіршується. І найголовніше, що от не по-людськи це в сенсі того, що в одних педагогів забирають 6,5 тисяч, а дають іншим ці стипендії Кабміну. Ну воно реально не по-людськи. Тобто, коли влада починає діяти таким чином, це значить, що ця владна команда замітає сліди і хапає все, що криво лежить. Ну невже ці 8 тисяч від Кабміну щомісячної доплати порятують Олександра Зеленського? Це ж крохоборство називається. Ну реально, ну блін, ну реально крохоборство. Це як, знаєте, людина зносила черевики, викидає ці черевики, потім згадує, що там же ще шнурки були, ще їх можна доносити. Повернеться і витягне шнурки з старих черевиків, які вже розношені і треба викидати. Це так, як, знаєте, інколи якісь такі фільми про махновців, коли там банда набігає на село, тікають, ну і ще наостанок гуску хапають десь під руку і біжать. От в мене таке відчуття якесь, не знаю. Коли ви це дивитесь, цей матеріал, напишіть, будь ласка, яке у вас відчуття з цього, від цієї довічної стипендії для батька Зеленського. Питання не в тому, наскільки він видатний вчений. Питання в тому, нафіга це зробили чиновники. Я от, якийсь час очікував чогось більш розумного і плідного від нового міністра освіти. Так, він дійсно влип в скандал.
Врешті відмовився від кандидатського ступеня. І, ну, плагіат – це для оточення Зеленського, для команди Зеленського це може навіть, ну, скажімо, спеціальна відзнака лояльності до влади. Але ж, якщо нинішній міністр, який хоче побудувати справедливість, бо педагогічне середовище і освітнє середовище, воно дуже чутливе на всіляку несправедливість. Педагоги вищої школи знають вагу один одного. І студенти дуже чітко градуюють цих педагогів, вони дуже чітко їх бачать. Чому в західних університетах люди записуються на курси того чи іншого педагога, викладача, професора, врешті-решт. Ну от, Кабмін зробив, так би мовити, хороший жест. Якщо це, до речі, не люта помста когось із кабмінівських чиновників команді президента за якусь підлість, вони тепер гризуться, і подібні алаверди від нашого століка будуть вилазити. Мені здається, що сам Олександр Зеленський не дуже рвався в стипендіати Кабміну. Щось мені так підказує. Отже, це ще одна ознака гризні в команді Зеленського. І в заміс пішли вже родичі протиборчих сторін. Дивно. Це дуже схоже, що прилітає відповідь бумеранг, який свого часу закидав Зеленський з Ткаченком про те, що Порошенко вбив брата, щоб забрати шоколадну фабрику. Ну, чекайте, тепер буде летіти. Але летітиме від тої, так би мовити, сама система, яку побудував Зеленський, тепер починає персонально йому мститися. Не мститися з злим умислом, а віддячувати за те, що хтось недоотримав того, що хотів. Сумно. Як вам там 73%? Все нормально? Спиться добре? Думайте. Дякую. Слава Україні!